Ще тік-ток.
Так. Так. Красивая картинка.
Бачиш,
Красивая отгорка. Да-да-да, все, потікали. Шухер.
Стрить людей.
Шухер, блин.
Дом розвалили, глянь, я не бачу.
Повністю шухер, блин, начався, блин. Чогось. Вікторович, заходь.
Назар, я наберу, бо в райвідділенні.
Доброго дня.
Добрий день.
А ти що, дежурний?
Черговий.
Пан участковий, ти мов в село хоч явився колись, побачив тебе.
Ви до кого?
Ми ще до інспектора з прав людини. Хочемо, щоб наші права дотримали.
До Суботіна?
А він є на місці?
А Шпак.
Що?
Шпак черговий сьогодні.
Совпало як.
<laughs> Возврат. Так, дубль два, блядь.
Ми не будемо. Послухайте, я вас, да, я ще запишу все.
Запиши бумажку.
Можна ключик наберу.
А ти що, дежурний?
Так ми ж нікуди не йдемо, ми ж тут в холі. Да.
Не чіпай не
Що ж нам писати? Тут, нас же хватить вже нас писати, нас же пишуть же. О, Шпак!
Присядьте, будь ласка, я зараз покличу.
Не вигнали ще тебе? Йолки-палки, блін, які люди, Гаврюша, блін. Які люди, блін. Що там? Прийшли ці негодяї-активісти опять тебе кошмарить, блін.
ЄРДР суд зобов'язав вас відкрити.
Да.
А ти задай вопрос боя какому-нибудь остальным. Не хочеш? Ваші кажуть, СБУ, БР, каже, бля, прокуратура, бля.
Так, хто нам допоможе? Є інспектор з дотримання прав людини, да?
Вам. Так, зараз я його покличу.
Да, покличте, будь ласка. Бо я цьому не довіряю, цьому перевертню, який сидить за стеклом.
Він тільки що був тут, ось сюди кабінет.
Да?
Да, зараз я вам.
Хорошо.
Де ти пропадаєш? Чи ти там ходив?
Я не знаю, наверное, забуваю там
Так ви вийшов на прийом.
Сидить, як вужара, як на розпеченому камні, блін, поняв, сидить, блін, голою жопою, блін, такий, поняв? Чисто, блін. Чисто йорзає. Бог мой!
Доброго дня.
Які люди, Гаврюша!
Не ображають?
Добрий, ображають.
Да.
Да. Не виконують КПК в 214 статтю. Хочемо звернутися до вас, щоб ви дотримали наші права, окрім того, що вже була бесіда з цього випадку, і ви казали, що інспектора повноваження саме є допомагати людям отримувати витяги з ЄРДР.
Так точно. Що не виходить?
Перший витяг – це стосовно бездіяльності, яку я оскаржив в суді на минулому тижні. От там справа була по Немішаївському фаховому коледжі. Його Цю справу благополучно злив попередній керівник Целюрик, якого зараз перевели на Білу Церкву. І прийдеться цьому составу поліції розслідувати, як положено відповідно чинного.
Другий вопрос.
Друге питання, от щойно вийшли з суду, оскаржили бездіяльність щодо прослушки, де керівництво ГУНП почало розказувати казки, що, типа, що це СБУ має, там ще щось там, ЄБД, АБЦ.
Що суд дав? Що суд дав?
От, прочитайте, будь ласка, от постанова, резолютивна частина коротенька. Я просто не довіряю цьому шпаку, який там сидить за стеклом, цим перевертню.
Зараз. А є номер ЄРДР по першому питанню?
То де ж, якщо його не
Да, де ж воно його не
А,
відкрили, да?
відкрили?
по тому, по першому, що
Немає, його ж не відкрив.
Його ж ніхто не відкривав.
Ми ж прийшли, ну, відкритися, щоб видали цей витяг.
По першому питанню і по цьому немає.
Немає, да. По цьому щойно був суд, а по тому немає ЄРДР, де ж ми його?
А по тому немає. А ухвала суду була, по тому теж внести відомості.
Звісно, да, звісно.
Добрий вечір. Завірити вам бумажку? Чи як? Як таке? Ну це ж начальство ваше каже. Чи зареєструвати?
Це ухвала на внесення. Було звернення, не внесли через суд. І вже буде вноситися з громадянами.
Добрий день. Хоч поздоровайся, то ти все мимо і мимо. Да, тобі доложили 10 минут назад. Самый порядочный оперативник.
Да.
Из Советского Союза.
Я заметил, оперативно відкриває, блин, ЄРДР, блин. Чи передає оперативно на СБУ?
Його не до всіх допускають.
А, я понял.
Виборочно.
Тут оперативний отдел вообще, блин, настільки оперативний, що капець. Лише тільки один шпак оперативно, блин, вискакує і порить гарячку, блин, яка на голову не одінеш. Я думаю, що якби Баффет ще зробити переклад у цього всього, що тут відбувається, Баффет був би, мабуть, в такому, я би не то, щоб в шокі, він був би в такому ну, я так думаю, так, щоб, ну, розказати, да? Я думаю, треба попрацювати над цим, поставити, блин, субтитри англійські і закинути йому на емейл.
Письмо йому написати.
Хай подивиться, що відбувається в цьому райвідділку. Починаючи ото з шпака, блин. А що ми ждемо?
Що ж зареєструвати?
Реєструють, зараз зареєструють.
Канцелярія на копію входящих поставить.
Та вже хай реєструє швидше, та й розходимося вже все.
Що зайшло?
Все, дякую вам за...
До побачення, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Надію, що цього чорта я більше тут не побачу. Бля. <laughs> Цього шпака. Да. Ну, працює, ну, несе свою службу і далі. Бля. Пиши там заяви, блін, те саме. Пофіг. Сидить чудо, блін, воно. За стеклом. Короче, не.
Заробляє на пенсію.
Да, гнила, блін, установа з гарною обгорткою, так як і предполагалось. Ладно, ми виконали план на найближче майбутнє, те, що ми хотіли, ми добилися, побачимо, да, отримаємо витяги всі.
Побачимо, що буде завтра.
Ну і, звісно, все знову вам покажемо. Разом сила.
Все, підписники.
Встречался с многими милиционерами, которые погибли, с людьми, демонстрантами, которые погибли, и все задают вопрос.
Доброго дня, Олег Миколаївич. Ми продовжуємо наше інтерв'ю.
Добрий день.
Що це ви кабіну закидаєте?
Короче, перенервничав, бля, таке сьогодні почув. Приходиться, короче, заїдати це кіпіш. Значить, як було діло? Пішли, короче, там, типу, громадське слухання, бо прийомно до громадського якогось там, короче, генерала нереально. Ну, в общем, вообще, ребята, такого ще не бачив. Серйозні такі люди, що ж ми уходили, короче, поздоровався, це півгода руку мить не буду. Якщо кому надо, можу приїхати ще з вами поручкатися, будете вообще всі ровними пацанами. Короче,
Так може ж він дрочив?
бля, я про це не подумав.
<laughs> Ну добре, давай, продовжуй.
Ну, ладно, що ви. Короче, значить, як було діло? Значить, туди-сюди пацан розказав нам про режимні об'єкти. Ну, реально, для громадськості вниз, короче, ці всі, ну, щоб понятно людям було. Значить, є, короче, здание. Ну, це, наприклад, здание. Тут, короче, така маленька комнатка, оружейна комнатка. Це режимний, типа, режимна комната. Вона знаходиться на території здання. Значить, здання – це режимний об'єкт.
А сортир є режимний?
Сортир тоже, да, бо він же в території здания, правильно, рядом с комнатой, режимный объект. Снимать в сортире нельзя. Вот. А здание <laughs> находится на территории РУВД, и поскольку там є комната, є здание, и территория является режимным объектом, а значит, территория режимного объекта находится на территории города, значит, и город есть режимным объектом. А город находится на территории Украины, значит, Украина тоже есть режимный объект, а Украина находится на карте світу, значит, что? Значит, весь світ режимный объект. Поэтому вот вам, блядь, не снимать ничего нельзя, ни хера. Все. Поэтому я нервничаю, блядь, и приходится, короче, заїдати оцей весь кіпіш цими, блядь, голубцями. Все, не перемикайтесь, залишайтесь на зв'язку.
Короче, Янукович улетел, а дело его живет.
Да, а утки остались. Все, до побачення.
Спокойной ночи, дружок.